Міжнародний конкурс в'язання серед бабусь. Українська бабуся зв'язала шкарпетки. Голландська бабуся не змогла зв'язати й двох слів. Китайська бабуся зв'язала айфон. Сомалійська бабуся зв'язала всіх бабусь і почала вимагати $1 000 000. Дуже дорогий стильний ресторан. Відвідувач кличе офіціанта. Той підходить, такий елегантний, послужливий. Відвідувач каже: ця ваша осетрина зовсім не їстівна. Забирайте її та засуньте вашому шеф-кухарю у дупу. Офіціант відповідає: бажання клієнта для нас закон, але ваше прохання виконати не можу. На жаль, туди же запхана качка по-пекінськи, омари та торт «Фантазія». Петро, як ти вважаєш, у кого дешевше брати товар? У дилера чи у виробника? Як показує життєвий досвід, найнижчі ціни, як правило, у сторожа. Вчитель пояснює учням правила гарного тону. Сходами чоловік завжди йде перед жінкою. А чи знає хтось із вас чому? Руку піднімає Петрик. Тому що дама не знає, на якому поверсі він живе. Тато запитує Петрика: сину, ти чому так пізно зі школи? Та в класі підлогу фарбували, і вчителька до підлоги прилипла. Ну, ми її віддирали всім класом. Ну і як, віддерли? Так, кожен по два рази.